Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні буде швидкий огляд порцелянових частин сервізів, які залишились з попередніх відео. Трошки скину ціну, щоб вам було вигідніше. Ну, і мені потрібно його продати. Також можете телефонувати на Viber, на телефон, пропонувати свої ціни, але, ну, ціни, але адекватні. Буду швидко вам показувати, тож деталі вже вони є. Всі цілі речі. Одна чашечка я вам покажу зараз. А так все добре, в гарному стані, без сколів, без тріщин. Почнемо з такої ось чайної пари "Осінь". Це у нас Полтава. Красива, гарна. Ціна 150 гривень. Вона одна. <clears throat> Далі ось така старе полонне. Ручний розпис. Блюдце гарне все. Ціленьке, гарненьке, все таке клеймо старе 50 роки. А чашечка, ось тут така волосяна тріщина. Ну, буде ціна 150 гривень за блюдце. Це рідка вже реч. Так що далі ось такий полонне пара. Ручний також розпис. Ось таке блюдце. Ось таке клеймо. Полонне. Ціна цієї чайної пари ось так 150 гривень. В наявності їх три пари і ще одна чашечка. Кому потрібно, за 80 гривень. Так, далі. <clears throat> Отака чашка слива залишилась. Це у нас ДФЗ Вербілки старі. Вона буде коштувати 150 гривень. Потім ось такі чайні пари. Також слива, ось така. Також ДФЗ Вербілки. Ця чайна пара блюдце отаке величеньке. Ті дві чайні пари блюдця невеликі, менші. Ціна за кожну таку чайну пару буде коштувати по 300 гривень. В наявності їх три. Одна з великим блюдцем, дві з маленьким. Далі ось такий сервіз "Весна".
Велика така чашка чайна, здоровенька така. Ось таке блюдце весна. Це у нас дульова. Ціна такої чайної пари 300 гривень. В наявності їх 2 штуки. Далі ось такий сервіз горох чайник. Це у нас Крем'єс. Є чайничок отакий. Потім от така цукорниця. Ось так вона виглядає. Далі ось такий молочник. Так, позолота. Кому потрібно буде більш детальне, телефонуйте, я вам на Viber скину фото, за яких речей вас зацікавили. І ось такі чайні пари. Ось так. Чашка така і ось таке блюдце. Це у нас Крем'єс. Так, ціни. Чайник 150, цукорниця 100, молочник 100 і чайні пари по 150 гривень. В наявності дві чайні пари. І потім наостанок ось така трійка. Ось така чашка. Костяний фарфор. Вона вообще невагома. Це у нас ДФЗ вербілки старі. Ось таке блюдце. Без затертостей, ніхто не користувався. Також таке клеймо. І ось така пиріжкова тарілка. Це така трійка. В наявності 6 трійок отаких. Ціна за кожну таку трійку буде 300 гривень. І ще до цього сервізу є ось такий сливочник-молочник. Залишився він ось також вербілки. Ціна йому 150 гривень. Так що, що кого <clears throat> зацікавило, пишіть, дзвоніть мені. Мій телефон Viber номер буде в описі під цим відео. Це такий бистренький огляд. Потрібно продати ці речі, щоб вони мені не заважали і двигатись далі, щоб не займали мені місто. А вам в вашу колекцію будуть гарні такі речі. Так, хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, допомагайте нашим Збройним силам. Ну і взагалі всім допомагайте. Мирного вам неба і до побачення. Зустрінемось в наступному огляді.